Київське «Динамо» вийшло з відпустки. Перша група футболістів вже встигла пройти медогляд. Ми розпитали про те, де вони проводили новорічні свята, очікування від зборів, і ви дізнаєтесь про додаткового тренера для захисників. Друзі, якщо вам подобається те, що ми робимо, обов'язково поставте нам лайк. Ну і так само не забувайте про круті акції від наших партнерів компанії Favbet. Отримуєте до 10 тисяч гривень бонуса на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Перші збори під керівництвом команди буде Олександра Шовковського. Чи відчуваєте, що буде якась відмінність порівняно з тим, що було при Мірчі Луческу, чи навпаки нема такого?
Ну, не знаю, що сказати. Думаю, відмінності будуть, це 100%. Тим більше в нас додався зараз тренер по захисникам. Думаю, відмінності будуть.
Розкажіть детальніше, чи хто це і чи встигли вже попрацювати трошки з ним?
Так, ми встигли працювати. Я працював під керівництвом його в Ю-19 і це Федоров.
Що напрацьовує, якісь, можливо, перші його підказки?
Ну, він мені дуже багато чого дав, але я не буду розказувати всі секрети.
Да, я пам'ятаю, він і був у нас в дублі, і ми тоді мало пропускали. Сподіваюсь, він допоможе і нашим захисникам, і всій команді, щоб ми в другому колі менше пропускали.
Так, я вже працював з цим тренером і знаю, що це хороший тренер, і він допоможе обов'язково команді, захисникам і додасть якийсь, можна сказати, впевненості в захисниках.
Що Брагару підписують, вже не зараз, вже весь інтернет про це говорить, не можемо не запитати. В принципі, конкурент за позицію, одесит, можливо, десь притравлювали один одного, можливо, ні, чи свої враження від цього, можливо, приходи, не боїшся конкуренції?
Так, ми знайомі з ним, я одразу йому написав, привітав його. Я за нього чесно радий, тому що одесит молодий, він на це заслужив. Я бачив, що як він грає, як Чорноморець грає. Не знаю, коли він прийде, зимою чи літом. Знаєте, це не перша така конкуренція моя в житті, що приходить футболіст, і ми конкурували. І, ну, хто буде сильніше, той буде грати. Тут нічого такого нема. Я ж кажу, хороший футболіст з хорошими якостями, але ніхто нікого не боїться, і тут тренер буде вирішувати, хто буде грати.
Ширяться чутки, що хоче «Динамо» шукає центрального захисника. Це впливає, тисне десь морально, чи такого немає абсолютно і концентруєшся просто на своїй грі?
Я концентруюсь на своїй грі, аналізую свої помилки, які я допустив, щоб не допускати їх в майбутньому. І нема ніякого тиску, це ж конкуренція, це футбол.
Найяскравіший твій футбольний спогад з 2023 року?
Напевно, як ми виграли Аріс, це така була напружена битва, можна сказати. І мені здається, що після матчів пенальті в нас емоції вийшли наверх. І мені здається, що це саме таке запам'ятовище, що було.
Багато було і хорошого, і поганого. Давайте на позитиві. Ну, ми, мабуть, гол, який забив, та кінцівка чемпіонату, коли більше впевнено почала грати команда, і я сам
Чемпіонат Європи.
Півфінал.
Так.
Найяскравіший дебют за збірну і голи, які я забивав.
Як відпустку проводили, де відпочивали?
Провів гарно, в основному був вдома і на 3 дні з'їздив в Буковель.
Спочатку поїхав чуть додому на батьківщину, пізніше вернувся до Києва, поїхали в Буковель на пару днів і весь час був у Києві, готувався до зборів.
В Києві відпочивав на неділю, потім працював. Приїхали родичі і з ними проводив час у Києві.
почував одразу після гри в Києві, був пару днів, потім поїхав до сім'ї до Одеси, знаходився там, давно не бачив бабусь, дідуся, батька та маму. Знаходився там, відпочивав там, займався там, грав в футбол там. І потім от буквально 2 дні назад вернувся до Києва.
Якщо тобі подобається ось такі відео, то обов'язково постав нам лайк, ну і так само напиши про те, чого ти очікуєш побачити на зборах від «Динамо» та інших українських клубів. Ну а так само прокоментуй, чи допоможе поява нового тренера захисників покращити гру «Динамо» саме в захисті у другій половині чемпіонату.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.